В цьому році підготовка до зимового періоду відбувалася в дуже складних умовах в зв'язку з мобілізацією частини персоналу. Військова агресія Російської Федерації здійснювалася терористичними актами на нашу енергосистему. Завдяки злагодженій роботі всіх служб нам вдалося в цьому році виконати планові графіки з ремонту та експлуатації високовольтних електромереж. Матеріалами для аварійного запасу повністю укомплектовано, що дасть нам змогу успішно і впевнено пройти зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року.
Під час підготовки до зимнього періоду Черкаською міською філією було виконано наступні види робіт. По дільниці повітряних ліній було розчищено лінії десять кіловольт, нуль чотири кіловольта сто двадцять п'ять кілометрів, проведено капремонтів чотири лінії та проведено комплексно технічне обслуговування в межах двохсот сорока кілометрів, також лінії десять нуль чотири кіловольта. Було проведено п'ятдесят п'ять капремонтів трансформаторних підстанцій, проведено комплексно технічного обслуговування п'ятсот тридцять сім підстанцій та тридцять одну розподільчих пристроїв десять кіловольт. Дільницею кабельних ліній було виконано сто сорок сім ремонтів кабельних ліній десять кіловольт та двадцять ліній нуль чотири кіловольта. Також хочу зазначити, що при виконанні інвестиційної програми та впровадженні нових приєднань було введено дві нових трансформаторних підстанції та замінено десять силових трансформаторів. Причому було побудовано лінії нуль чотири кіловольта більше двох кілометрів та введено в експлуатацію лінії десять кіловольт нуль чотири кіловольта більше двадцяти кілометрів. Також до зимнього періоду була проведена ремонт всієї колісної техніки.
Незважаючи на ті обставини, які скрутні склались в нашій державі, ми згадаємо червень, липень місяць, були проблеми досить значні з пальним. Також значна частина персоналу була призвана до лав Збройних сил України, але незважаючи на це все, виконані всі норми органів центральної влади, місцевого самоврядування, роботи, які були заплановані, були виконані в повному обсязі. Це і підготовка повітряних ліній, шість-десять кіловольт з ремонтом протяжністю більше чотирнадцяти кілометрів, заміна проводу, ізоляторів, опори. Також ми підготували з метою надійного електропостачання в зимовий період і сталого функціонування наших мереж, щоб була можливість оперативно провести аварійне відновлення роботи. І в цілому наш В С П повністю готовий до проходження зимового періоду, але все-таки залишаються ризики, пов'язані з військовими діями в нашій державі. Але незважаючи на те, що нас може очікувати, у нас є повністю укомплектовані аварійний запас, у нас є персонал, у нас є засоби технічні, які в змозі оперативно відновити наші мережі. Тому сподіваюсь все ж таки на те, що у нас досить нашого ресурсу, щоб надати якісну послугу з розподілу всім нашим мешканцям.